Пропонуємо вам приготувати бутерброд «Сонечка». Для цього нам потрібні маленькі помідорки, хліб, сир тофу, оливка, трішки сметани, листя салату, петрушка та кріп. На тарілку викладаємо листочки салату, посередині розміщуємо скибку хліба. На хліб кладемо сир і посипаємо дрібно порізаним кропом. Сир тофу є гарним джерелом кальцію, вітамінів і білка. Помідор розрізаємо навпіл, робимо невеликий надріз. Це і буде наше сонечко. Голівку робимо з четвертинки маслини. Зайву частину маслини подрібнюємо і отримані своєрідні цяточки викладаємо на помідор за допомогою зубочистки. Наостанок малюємо очі та ротик. Для цього зануримо зубочистку в сметану. Подаючи такі бутерброди, запропонуйте дитині покуштувати і зелене листя салату. У ньому багато хлорофілу, вітамінів, мінеральних солей, кальцію, магнію, заліза та йоду. Покажіть власний приклад і разом з малюком похрумайте свіжий листочок.